Проводячи наукові експерименти, він на століття випередив свій час. Англійський фізик і хімік Генрі Кавендіш успадкував великий спадок. Однак майже всі свої доходи він витратив на проведення наукових експериментів. У 1766 році Кавендіш опублікував першу важливу працю з хімії «Штучне повітря», де повідомлялось про відкриття горючого повітря водню. За 200 років до Ейнштейна він розрахував відхилення світлових променів, зумовлені масою Сонця. У 1798 році сконструював крутильні ваги і виміряв за їхньою допомогою силу тяжіння двох сфер, підтвердивши закон всесвітнього тяжіння. Нарешті визначив масу і середню густину Землі. У науковому спадку вченого ще багато відкриттів, які тогочасна наука була неспроможна використати. Наука захоплює нас тільки тоді, коли, зацікавившись життям великих дослідників, ми починаємо стежити за історією їх відкриттів.
Дитинство графа Олексія Толстого пройшло в Україні. Найдіяльнішу участь у вихованні отрока брав його дядько Олексій Перовський. Мабуть, саме під його впливом сформувалася любов до слова у майбутнього літератора. Творчий потенціал Олексія Костянтиновича вилився першим значущим твором у 1859 році. Поема «Іоанн Дамаскін» якоюсь мірою мала автобіографічне відлуння автора. Непідробний інтерес до вітчизняної історії виявився у більшості значних творів письменника. У драматичній трилогії «Смерть Іоанна Грозного», «Цар Федір Іоаннович», «Цар Борис», «Князь Серебряний». Олексій Толстой запам'ятався і як талановитий поет та сатирик. «Господь, меня готовя к бою, любовь и гнев вложил мне в грудь, и мне десницею святою он указал правдивый путь».
Любов до рідного слова, схильність до літературної праці виявились у ньому із дитинства. Ще під час навчання у Київській колегії імені Павла Галагана Михайло Драй-Хмара написав свої перші вірші. Бувши перш за все науковцем-славістом, знавцем багатьох мов, Михайло Опанасович багато потрудився задля розвитку літератури. В 1926 році вийшла його монографія «Леся Українка. Життя і творчість». Письменник зробив також вагомий внесок і у підготовку антології французької поезії, переклав поезію Верлена, Метерлінка. Плідна наукова та поетична діяльність була перервана арештом у 1935 році. У квітні 39-го Драй-Хмара добровільно погодився стати на місце смертника під час вибіркового розстрілу кожного п'ятого, рятуючи тим самим життя молодої людини. Люблю слова, що повнодзвонні, як мед, пахучі та п'янкі, слова, що в глибині бездонній пролежали глухі віки.
Питання щодо впровадження в Росії нової орфографії обговорювалося задовго до проведення реформи в жовтні 1918 року. Проект реформи з'явився за 6 років до її початку, а в травні 17 року вона була проголошена офіційно. Проте реальні кроки були зроблені вже після жовтневого перевороту. У результаті були скорочені орфографічні правила, які не спиралися на вимову, що призвело до певної економії при письмі та друкарському наборі. Проте більшість лінгвістів не сприйняли реформу. Одні вважали, що вона збіднює мову, інші, що вона недостатньо радикальна. Значний опір реформа викликала і у суспільстві. Нині, з відродженням православної культури, питання про норми правопису російської мови набуває нового звучання. Правопис має свої історичні, конкретні і в той же час філософічні та національні основи.
У наступному випуску. У всіх своїх чернечих подвигах він покладав надію на Бога, преподобний Саватій Соловецький. Національна слава Італії композитор Джузеппе Верді. Його письменницький талант було визнано на світовому рівні хорватський письменник Іво Андрич. Факти з історії найбільшої в Європі гідроелектростанції Дніпрогесу.